Був розвиток, я проголошую розвиток на ті чи інші сфери, на ті чи інші напрямки освіти, які є в нашому житті, хто чим займається, приходить розвиток, приходить прорив в ім'я Ісуса Христа. Кіда лара масанто, лебре сенто луру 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 сая, кія лара масія лара мая рере. Господи Боже, я молю Тебе, Господь, за дисципліну, Господь. І проголошую, Боже, дисципліну в наше життя, духовну дисципліну, фізичну дисципліну. Я прошу Тебе, Господь Боже, нехай ми, Боже, поставимо якісь, якісь певні пріоритети на то, на те, щоб дотримуватися того чи іншого, Боже, щоб через те чи інше ми досягали, Боже, гарних результатів. Будь то це духовна дисципліна, будь то це фізична дисципліна. Боже, допоможи нам в ім'я Ісуса. Нехай, Боже, все, Боже, робота, служіння, Боже, наші дари, наші таланти, наші навички і наш розвиток, Господь, наша дисципліна, вона буде в присутності Божій в ім'я Ісуса Христа, Боже. Кідолоро самбра лара деререя. Боже, приходжу тепер, Господь, за фінансову сферу молюсь. Ще дві сфери. <clears throat> За фінансову сферу в ім'я Ісуса Христа, Боже. Я приходжу до Тебе, Господь, Боже. Кідалара масан далара дагим. Шідерегерere сан далара дерегерегерегерегерегерегерегерегере сан. Шігерегерегерегере сан. Дорогий Ісус, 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 кідалара басан толоро деререя. Боже, я молю Тебе, Ісуса, за те, щоб Ти, Господь, Боже, наповнив нашу, Господь, фінансову сферу, Господь. Я проголошую, Боже, доходи, що вони в благословенні. Гроші приходять в наше життя. Приходять тисячі, тисячні купюри, п'ятисотки, двохсотки, сотки, п'ятдесятки, двадцятки. Приходять надприродні в ім'я Ісуса Христа. З усіх, з всіх сторін, з церкви, з півночі, заходу, з, там, з усієї України, хто звідки присилає гроші, ангели рухаються в ім'я Ісуса. Приходить забезпечення надприродні і природні від Духа Святого в ім'я Ісуса Христа, Боже. Через роботу приходять гроші, через служіння приходять гроші. Ми благословляємо наші доходи, нехай вони в тисячу раз примножаться в ім'я Ісуса Христа, Боже. Кірірібу сабра лара барара босото лоро деререя. Кірірібірірі сан далара дерере сон толоро буруру керіре бусамбра лара В ім'я Ісуса Христа проголошую, Боже, фінанси, Господь, в наше життя. Я відкриваю небеса над кожним із нас, хто чує цю молитву, і кажу, що гроші приходять в ім'я Ісуса, надприродні у ваше життя. Я пророчу в ваше життя, що ближайшим часом буде забезпечення фінансове. Ви будете свідчити про Бога Великого, який забезпечуючий, який дає вам ці фінанси для того, щоб ви збудовували свою внутрішню людину, щоб ви збудовували людей навколо себе, які сьогодні є у вашому житті, що ви будете служити також цими фінансами в ім'я Ісуса Христа. Боже, я потребую теж фінансів, підтримки Твоєї, Господь, по-особливому в цей час. Мені потрібен Ти, Господь, в ім'я Ісуса. Кілеребу сампра лара дерере сон толоро караманто лоро буші кілеребу сая. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я благословляю, Господь, Боже, доходи, Боже, нехай вони будуть в присутності, Боже, Духа Святого. Я помазую, Боже, фінанси, Господь, Боже, доходи в ім'я Ісуса. Я молю Тебе також за витрати, Господь. В ім'я Ісуса Христа, дорогий Господь. Кіда лоро самбра лара бара басоту лору макінтирі ресая. Боже, нехай витрати вони будуть, Господь, Боже, в мудрості Твоїй, Господь, в Дусі Святому, Господь. Нехай ми, Боже, правильно, Боже, розпоряджаємося, Боже, як нам витрачати гроші, Боже. Приходить мудрість від Духа Святого у фінансову сферу в ім'я Ісуса Христа. Боже, я благословляю, Боже, витрати, Господь. Говорю, щоб ми, Боже, гарно, Боже, вміли відкладати гроші, щоб ми збирали комори, Господь, щоб ми могли, Боже, збирати ці гроші для чогось хорошого, Господь, для родини, для дітей, Господь, на ті чи інші потреби, Господь. Щоб ми не транжирили гроші, Боже, так як будто, що у них, у нас їх багато, Господь. Дай нам мудрості, будь ласка, всьому. В ім'я Ісуса Христа, Боже. Я також, Господь, молю Тебе, Боже святий, кіда лара масон толуру буші кірірі бусая. Боже, за витрати, благословляю витрати, Боже. Я молюся так само за благодійність, Господь. Боже, навчи нас, Боже, займатися благодійністю, Господь. Тими грошима, Господь, які сьогодні у нас є від Тебе, Господь. Нехай ми вчимося, Боже, сьогодні правильно, Господь, Боже, сіяти в інших людей, Господь. Алілуя. Кірірірірірірі санта лара дерере гірірі гірі. Шикірірі гірі гірі са.
Брат, а ты что, уже за евангелиста молишься? Ты уже, ты уже что, мне...
Не, я, я- это, это только первое, это, первый пункт. В этом первом пункте входять дев'ять сфер на, в нашого життя.
Ты тільки... Пома...
Ні?
Я уже думал, ого.
Ну, де, духовна, емоційна, сімейна, соціальна, фізична, професійна, фінансова, особистісна і сфера покликання. Дев'ять сфер, в які входять. Да. А потім вже піду по пунктам. Така молитва десь, може, два часика буде, недовго. Ну, це недовго. Десь я годину помолюсь, ти годину помолишся.
Хорошо, я тогда сейчас отойду на двадцать минут, можно? <laughs> На двадцать минут, бо я хочу покушать, я еще не ел.
Да, да, да. Добре, смачного.
Дякую.
Боже, я приходжу до Тебе, Ісус, і молю Тебе за мудре управління фінансів, Боже. Я проголошую в моє життя мудре управління фінансів, Господь, в життя Мар'яни, в життя Максима, в життя Діми, Боже, мудре управління фінансів, Господь. Боже, я молю Тебе, Боже, щоб Ти наповнив, Боже, Духом Своїм Святим, щоб ми завжди дивилися, Господь, правильно, Боже, як використовувати фінанси, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, нехай Твій Дух Святий, Він буде, Боже, в нашій, Боже, в нашому, Боже, розумі, Господь, як правильно розпоряджатися цими фінансами. В ім'я Ісуса. Боже, ми просимо мудрості у Тебе.